Так, доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про редагування тексту в середовищі текстового процесора Google Docs, так, хмарного текстового процесора. Що нам для цього буде потрібно? Ну, по-перше, нам для цього буде потрібен документ, в якому буде знаходитись якийсь певний текст, з яким ми з вами будемо працювати. Так, ось в мене є цей текстовий документ, з яким я можу собі там працювати. Ну, для початку потрібно розібратися, які є компоненти, з якими ми можемо працювати при редагуванні тексту. Ну, по-перше, і, певно, найбільш поширений елемент — це є фрагмент тексту. Це певний довільна послідовність елементів, які є відображені в нашому документі. Так? Що може бути фрагментом тексту? Ну, от, наприклад, це може бути абзац, це може бути послідовність слів і так далі. Фрагмент тексту, як правило, використовують, коли потрібно над ним провести якісь дії, наприклад, там, скопіювати, вирізати, перемістити і так далі. Також ще одним важливим елементом це є текстовий курсор. Ви можете побачити, що курсор у мене може набувати двох варіантів. На даному етапі в мене курсор виглядає у вигляді стрілки, так? Але коли я його перевожу в текстовий документ, от дивимося ще раз, так? Довожу до тексту, він набуває вигляду лінії, яка має дві зверху і знизу паралельні засічки. Так, оцей елемент якраз і називається текстовим курсором, і за допомогою текстового курсору ми можемо здійснювати виділення фрагменту тексту. Як ми можемо це зробити? Ну, по-перше, для того, щоб здійснити виділення фрагменту тексту, нам необхідно навести текстовий курсор в початкову частину тексту, яку ми хочемо виділити, і зміщати її вправо до того моменту, до того символу, на якому ми хочемо закінчити виділення. Наголошую, ні в якому разі ми не виділяємо десь з середини. От в мене є абзац, я хочу виділити з середини. Так? Відповідно, в такому випадку ось ця частина тексту у нас пропаде. Тобто потрібно завжди працювати з виділенням з лівої верхньої частинки до нижньої правої. Так? От я виділив фрагмент тексту. Тепер я з цим текстом можу проводити якісь певні дії. Так? Той текст, який я виділив, він в мене відділяється синім кольором.
І які дії і яким чином я можу над ним робити. Всі дії, які ми можемо робити, ми можемо декількома способами виконувати. Наприклад, за допомогою контекстного меню ми можемо побачити, що я можу вирізати, скопіювати, вставити і вставити без форматування, а також видалити цей текст. Так? Аналогічно ми можемо це зробити за допомогою меню «Змінити», і ці всі елементи також в нас є відображені. Також збоку в нас тут підписані хоткеї, так звані, так, гарячі клавіші, які дозволяють нам це виконати за допомогою комбінації. Наприклад, вирізати текст ми можемо за допомогою комбінації клавіш Ctrl-X, скопіювати Ctrl-C, вставити Ctrl-V і вставити без форматування ми можемо за допомогою комбінації Ctrl-Shift-V. Ну, давайте попробуємо попрацювати з кожною цим елементом. Так, ну, для наочності я буду робити це за допомогою контекстного меню, але знову ж таки це може бути гарячі клавіші. Отож, перша команда «Вирізати». Вона означає, що текст, який в нас був, він у нас пропадає, копіюється в буфер обміну. Після того, як ми цей текст вирізали, ми можемо його десь вставити або в інший документ, або в інше місце нашого документу. Що для цього потрібно зробити? Знову ж таки, нажати праву кнопку мишки і вибрати елемент «Вставити». Але нажимати праву кнопку мишки потрібно в тому місці, де ми хочемо цей текст вставити. Так? Ну і відповідно кнопочку «Вставити». Якщо ми не користуємося контекстним меню, то нам в будь-якому випадку все одно потрібно клікнути в тому місці, де ми хочемо вставити текст, і нажати або вставити за допомогою меню «Змінити», або вставити за допомогою комбінації клавіш Ctrl-V. От я зараз нажав Ctrl-V, і в мене це відбулося. Так, це в нас вирізання. Тобто ми цей текст з одного місця забрали, перемістили в інший. Копіювання передбачає, що ми будемо копіювати цей текст. От зараз я, до речі, виділив не зовсім правильно, так, тому що я почав працювати знизу. Так, ми з вами домовлялися, що виділяємо з верхнього лівого до правого нижньої частинки тексту. Давайте я зараз за допомогою меню скопіюю. Так, в мене текст виділений, нажимаю «Копіювати». Далі вибираю місце, де я хочу вставити, і знов за допомогою контекстного меню вставляю цей елемент. Так, от бачите, він тут в мене вставився. Так, ну і вставити без форматування – це зручний варіант, коли ми хочемо там працювати з якимись елементами, які ми беремо з інтернету. От, наприклад, давайте я введу струмок. І тут в нас буде така штука. От, струмок.
І тут, можливо, буде щось в мене розказано. Це в мене не цей. А от, струмок Вікіпедія. Тут дуже зручно якраз на цьому буде видно, тому що коли я буду копіювати з Вікіпедії, в мене скопіюється. От, давайте ось так скопіюю про струмок щось собі. Так. Нажимаю Ctrl-C, щоб скопіювати, переходжу в мій документ і хочу сюди вставити інформацію. Якщо я нажму комбінацію клавіш просто Ctrl-V, в мене вставиться такий формат, який він був ось тут в Вікіпедії. Так, для того, щоб я, тому що буфер обміну скопіював формат, який був на тому сайті, з якого ви брали інформацію. Як зробити так, щоб ось цього формату не було? Ну, давайте я це відміню. Для цього ми користуємося якраз ось це "вставити без форматування". Якщо я нажму ось цей елемент "вставити без форматування", в мене вставиться в такому стилі, який в мене є весь документ. Так, бачите, тут воно, звичайно ж, також роз'їхалось, мені потрібно буде тут певні дії ще пропрацювати, але відповідно воно вже не має цього форматування, який був в Вікіпедії. Так, ну, в принципі, це є основні дії, які ми можемо проводити над нашими текстовими елементами в середовищі текстового процесора. На цьому все. Дякую за увагу.